Ну, місяця можна від 20 тисяч заробляти.
Скажите по поводу машины черной, газ. Київ, Оболонський район, метро Мінська, дом ЖК Оболонь Резиденція, оренда квартири, трьохкімнатна, 2500 доларів, 90 метрів квадратних, 14 поверх. Під домом є Макдональдс, автомобільний міні-ринок, називається Хапай Авто. BMW 328, червона, 2012 рік, бензин 14300. Volvo білий 2020 року, дізель 45 500 доларів. 105 тисяч пробіг. Ford Focus 2010 року, бензин 6400 доларів. Citroen C1 2011 року, бензин, автомат 6200 доларів. Volkswagen Passat 2015 року, дізель, автомат 16 500 доларів. 10 гривень. Попитаємо удачу. А що є за 10 гривень?
От. Отакі лотерейки, що зразу знак.
Дайте одну.
Вибирайте. Оцю, да?
Да.
Хорошо. Міксеріли. Щас. Просто розвертаєте, і там буде написано, чи виграли ви, чи ні.
Угу.
А ну розвертайте, беріть.
Угу.
Виграв 10.
То буде 8 гривень, бо знімається налог.
А,
Добавте 2 гривні, візьміть ще одну. Ложіть. Яку вам ще дати?
Давайте.
Оцю, хорошо.
Що?
Тримайте.
Угу.
Ні, тут ніхто не лотерейку дивиться. Я не зайнята. Все.
Без виграшу. iPhone 15 Pro Max Silver 63 500 гривень. 15 Pro синій 53 500 гривень. 15 плюс 47 500. 15 голубий 42 500. Ціни на овочі і фрукти. Цибуля 16, баклажан 30, перець 35, слива 25, кавун 38. Все міняють, все строють, а телефони не чіпають. І не робочі, але стоїть. Пральня самообслуговування. Раз поставив і приносить гроші. Плюс-мінус 10 квадратних метрів. Пральний засіб не входить у вартість прання. Інструкція з користування. Тут можна вибрати програму, внесення банкнот, тазик, номер телефону, якщо щось не зрозуміло, таблиця програм, 50 гривень за 50 хвилин, 60 гривень 60 хвилин, 4 хороших стиралки. Продається.
Теж продається. Газ. Продається.
Алло.
Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть по поводу машини чорної, газ.
Что сказать?
А вона на ходу чи вона не їздить?
Всі машини на ходу.
На ходу. А з якого року ця чорна?
54-го.
54-й. А скільки коштує?
Да. 20 тисяч доларів.
20 тисяч. Угу. Поняв, поняв, дякую.
Да, будь ласка.
Барахолка. Хтось купляє, хтось продає. Все по 10. Але найбільша очередь біля просрочки.
А, 15, все.
Наприклад, такі просрочені чіпси Pringles 50 гривень.
Вот.
По всьому Києву йдуть роботи доріг, роблять мости. Робота підробіток.
Так, доброго дня.
Доброго дня. Я по поводу роботи знайшов ваше оголошення біля під'їзду.
Біля під'їзду? Це добре.
Так.
Добре, що знайшли оголошення. Зараз одну хвилиночку.
А що потрібно робити?
Чудово. Треба вміти відповідати на дзвіночки. Треба.
Вміти працювати з людьми, треба допомогти керівнику підібрати персонал в офіс, робота в офісі сугубо.
В нас щотижневі премії є. За перший місяць там супер-пупер зарплати ніхто не обіцяє.
Але з наступного місяця, за другий місяць там вже відчувається зарплата і далі йде ріст. Як кар'єрний, так і зарплатний ріст.
А скільки в середньому можна заробляти?
Ну, з другого місяця можна від 20 тисяч заробляти. До 20 тисяч і плюс.
Все, дякую, до побачення.
До побачення. На все добре.